Що прийшло першим: вегетосудинна дистонія чи втома, наднирникова втома, синдром хронічної втоми? На мою думку, це взаємопов'язано. І дуже часто після травми голови виникають панічні атаки і виникають синдром втомлених наднирників. А буває навпаки, що спершу є стрес, спершу є втома, а потім це впливає на судинну систему, виникають різноманітні спазми, виникають, можливо, заїдання, виникає певна інтоксикація, і це впливає на центральну, це впливає все на мозок. Тобто ми в хронічному спазмі, судини в хронічному стресі, і починаються головні болі. Втрачається, можливо, десь частково певний тонус і так далі. Тому ці речі взаємопов'язані, і в кожному індивідуальному випадку вони можуть бути прямо пропорційні або зворотні.